Вам просто треба змішати 4 яйця з цукром і збити їх до стабільної білої маси. І поки ця вся краса збивається, ми підготуємо сухі інгредієнти. Змішуємо борошно, розпушувач та дрібку солі. А в сотейник наливаю молоко, додаю вершкове масло і ставлю на вогонь. Кип'ятити молоко ні в якому разі не треба, але воно повинно бути дуже гарячим. Яйця вже добре збилися, і тепер в два етапи треба додати молоко та борошно. Всипаю половину борошна, вливаю половину молока, обережно перемішую. І тепер знову всипаю другу половину борошна, вливаю другу половину молока і знову перемішую. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів, а форма застелена пергаментом. Випікається такий пиріг впродовж 40 хвилин, але ви все одно дивіться по своїй духовці.
До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам.
Присипаю пиріг цукровою пудрою та нарізаю. Текстура у цього пирога оксамитова, пиріг неймовірно м'якенький та пухкий, а на смак ніжний та молочний. Пиріг довго залишається свіжим, але я вас запевняю, ви його з'їсте в той самий день, коли спечете.